До того, що вас покарають штрафом за таку вічливість.
І так, сьогодні поговоримо, чи правомірні штрафи водіям за те, що вони дякують один одному на дорозі аварійною світловою сигналізацією. Бо з'явилася вже й така новина, що будуть навіть штрафувати за це, за подяку. Розберемося разом. Українські водії часто використовують сигнал аварійки для того, щоб подякувати іншим учасникам дорожнього руху. Але тут є один момент. Вважають деякі юристи, горе-юристи, що подяка аварійною сигн-, світловою сигналізацією – це є порушенням правил дорожнього руху.
Дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні погані новини. Тепер добрим і справедливим водіям, які кажуть тобі спасіба, будуть давати штраф.
А от мене пропускають. Тому я все-таки подякую.
Чи правомірні штрафи на дорозі за подяку аварійною світловою сигналізацією? Зараз розберемося разом.
Автомобіль мене пропускає. Як я йому маю подякувати, якщо не вмикати аварійну сигналізацію?
Це було в Японії в сімдесятих роках минулого століття. Гірські дороги, вузькі. Саме японці придумали дякувати аварійною світловою сигналізацією. Той автомобіль, який обганяє, не вилазити ж йому, водієві, і кланятись е, на дорозі, це створить ще більший затор. Тому й вигадали натиснути яку кнопку, яка е, вімкне позаду якийсь сигнал, аварійка. Звичайно, аварійка. І мені здається, це геніальне рішення. Очевидно, що штрафувати за те, що хтось комусь подякував, блимнувши дві-три секунди аварійною сигналізацією під час руху, не можна, тому що не заборонено прямо дякувати аварійною світловою сигналізацією, а норми правил дорожнього руху, які зобов'язують в певних дорожніх ситуаціях вмикати обов'язково аварійну сигналізацію, не означають, що її не можна вмикати ще в якихось інших випадках. Тобто прямо не заборонено, а значить дозволено.
Які ваші думки з цього приводу?